Місце, де лікують та підтримують. Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни продовжує допомагати нашим захисникам та жителям регіону. В середньому щорічно тут проходять лікування та реабілітацію більше 7 тисяч пацієнтів.
Наш заклад розрахований на 300 ліжок і має в своєму складі понад 250 висококваліфікованих працівників, професіоналів, віддані своїй справі. Основним напрямком діяльності закладу є реабілітаційна допомога. Наше реабілітаційне відділення відкрите одним із перших в області в 2017 році. За цей час реабілітаційну допомогу отримало більше 11 тисяч осіб, в тому числі з початку повномасштабного вторгнення.
На реабілітації у медзакладі нині перебуває чимало пацієнтів. Серед них і Тарас. Чоловік відвідує тамтешніх фахівців уже близько півроку.
Ну, дуже все подобається, ну, відношення, ну, медперсонал хорошо ставиться. Свою роботу дівчата знають, лікарі так само. Все протезування, все безкоштовно. Повністю все лікування безкоштовно.
Слава Богу, я живий. Потрохи проходжу лікування, проходжу реабілітацію, так сказати, повертаюсь до нормального життя.
Розпочав свою роботу медзаклад ще задовго до повномасштабного вторгнення. Та з 2014-го місцеві медики взялися активно допомагати військовим. Трішки пізніше за кошти обласного бюджету тут відкрили ціле реабілітаційне відділення.
Ми відкрили перше реабілітаційне відділення на 25 ліжок. Відділення для надання допомоги з травмами та захворюванням опорно-рухового апарату та периферичної центральної нервової системи. Далі ми збільшили переформацію, зробили на 30 ліжок. З 2022 року ми почали приймати і військових, і цивільних. Надаємо допомогу по відновленню, підготовці хворих до протезування, по поверненню хворим до соціуму. Плюс, що важливо, це психологічно-терапевтичне теж надається допомога.
Надаємо допомогу широкого спектру. У нас є обладнання, якого, мабуть, немає в регіоні ні в кого. У нас дуже потужні команди, найновітніше обладнання, гарне, сучасне відділення. І це дійсно дуже приємно працювати в такій команді, в такому закладі.
Нині ж госпіталь продовжують підлаштовувати під виклики сьогодення.
Спільно із керівництвом закладу, із меценатами ми облаштовуємо його для того, щоб сучасно і якісно можна було лікувати і реабілітовувати наших захисників.
Зокрема, у медзакладі вже встановили сучасні ліфти, облаштували вхідну групу до центру реабілітації, тактильні показники, пандуси та інші зручності, особливо для маломобільних груп населення. Та й це ще не кінець, бо ж прямо зараз триває робота над масштабуванням вже реалізованих проєктів та втіленням в життя нових. Олена Гула, новини 33 канал.